Ще від самого дитинства і нині досить багато читав. Читав різної літератури, різного напрямку. В дитинстві, в школі, в бібліотеках було декілька карт заповнених, перевипускались для того, щоб заповнювати інше. І на сьогоднішній день прочитав книжку якусь та віддав і далі. І дякуючи цьому, дивлячись сьогоднішню ситуацію в державі, то в тебе інколи вспливають сюжети тих книжок, які ти прочитав. І що цікаво, нічого нового немає. Тому що все, що прочитав тоді, фактично відбувається сьогодні. І що цікавіше, знаєш, яке буде закінчення. Тому що це також спливає фактично в тих творах, які читав. І основний такий лейтмотив, основний такий посил цього відео – борітеся, поборете. Завжди вся історія закінчується добре. І на початок тижня, ну, всі негаразди, ну, читали, бачили в історії, проходили. Ну, все буде добре. Вдалого тижня всім.